САМСОН. Хочу, щоб ми зараз сьогодні розібралися, хто це такий? Слабкий силач чи сильний слабак? Історія про нього описана в книзі Суддів. Хто має відкриті писання, будь ласка, відкрийте тринадцятий розділ. Там про нього починається історія. З самого початку, читаючи про нього, бачимо одну цікаву річ. Чоловік народився не випадково, і таким, яким він був, було не випадково. Ми не будемо перечитувати великі уривки, але тринадцятий розділ, декілька текстів, третій, четвертий, п'ятий. В третьому тексті описується, як ангел приходить до його мами і говорить, що ось ти неплідна і не маєш дітей, але ти завагітнієш і народиш сина. Однак вважай, не пий вина ані інших п'янких напоїв і не вживай в їжу нічого нечистого. Бо ти завагітнієш і народиш сина, і бритва не повинна торкатись його голови. Оскільки той хлопчина буде Божим назореєм від народження і почне спасати Ізраїль з рук филистимлян. Жінка приходить до чоловіка, розказує йому те саме. Чоловік каже, ну, може якось зробити, ну, попросити Бога, аби той ангел чи той чоловік знову прийшов і пояснив, як ми маємо його виховувати. Це показує той момент, що мама з татом добре розуміли, які вимоги Бог буде мати до їхнього сина і до них самих. Яким саме чином його треба наставляти, як виховувати, щоби він міг вирости тим, ким Господь задумав його зробити. Знову приходить ангел Господній, вже подивіться, тринадцятий текст цього ж таки тринадцятого розділу, і там написано, ангел відповів вже батькові того сина. Нехай твоя дружина дотримується всього того, що я їй сказав. Усього, що виготовляється з виноградної лози, нехай вона не вживає, а також не п'є вина і інших п'янких напоїв, і не їсть нічого нечистого. Тобто дотримується всього того, що я їй заповів. Оце були вимоги до Назорея. Назорей – це особливо посвячена людина на служіння Богу. І хто знає, знаком назорейства було що?
Ніхто не знає. Дякую. Довге волосся. Бритва не торкнеться його голови. Тому бачимо, перша річ. САМСОН мав особливе становище перед Богом. Він повинен був бути назореєм свого народження і до смерті. До речі, хто читає П'ятикнижжя Мойсея, той знаходить вимоги до назорейства. І, як правило, назореєм ставали на деякий час. На деякий період часу. Хотіли на місяць, хотіли на півроку, будь ласка, хотіли на рік, будь ласка, але були певні вимоги до назорея. САМСОН же мав бути назореєм по всі дні свого життя. Тобто перед Богом він мав особливе становище, у Бога до нього було особливе відношення. Читаючи про ці вимоги і про ті речі, десь бачу нас з вами. Бо насправді до нас, як дітей Божих, ми любимо себе так називати, до віруючих людей чи до відкуплених людей, у Бога є особливе відношення, і ми перед Богом маємо бути в особливому відношенні. Коли читаємо про Самсона, планка доволі висока. І він її мав дотримувати. Коли читаємо вимоги про нас з вами в Євангелії, так само планка дуже висока, становище високе, завдання дуже високе. Другий момент, який так само знаходимо, в нього були особливі можливості. З чим ми асоціюємо Самсона? Силою. До речі, запитання. Хто знає, в чому знаходилась сила Самсона? Де-де? Я теж так думав, що в волоссі. Не закривайте писання. чотирнадцятий розділ, шостий текст. Іде собі САМСОН своїми батьками сватати дівчину. І побачив виноградник. Ну і вирішив зайти трохи винограду поїсти. І тут звідки не візьмись, на нього нападає лев. І ми читаємо. У ту мить зійшов на нього Господній дух, і він розірвав його, наче це було козеня, хоч у його руках не було нічого, коли він це зробив.
Той самий розділ, але трошки нижче, дев'ятнадцятий текст. Там вже описано, як він засватав дівчину, вже неначе весілля, і він задав загадку про лева. І читаємо. Він проспорив, ну, за допомогою цієї своєї нареченої. І треба йому було, ну, відробити спор, тридцять пар одягу віддати. І ми читаємо. Прибув він до Лехі, филистимляни з переможним криком вийшли йому назустріч. Тоді зійшов на нього дух Господній, після чого мотузки, якими були зв'язані його руки, стали наче лляне прядиво, що побувало у вогні, і вони просто поспадали з його рук. Так в чому сила Самсона? Не чую. У волосі? Дякую. Виявляється, сила Самсона в Бозі. Дух Святий сходив на нього, і він робив те, що він робив. Ось ті, ну, неймовірні речі. Особливе становище перед Богом. Особливі можливості, які він наділений. До речі, коли ми читаємо одне з най, я би так сказав, найцерковніших післань Нового Заповіту, це лист до Єфесян. Чому найцерковніше? Тому що там найбільше вживає апостол Павло слово «церква», і там багато вимог до церкви. І з перших розділів читаємо, що Господь вибрав нас для себе, наділив особливими якостями, нас, на, наділив особливими духовними дарами для себе, аби тут на землі мати своїх людей, які би могли тут на землі здійснювати його плани, його наміри, його задуми. Тому між Самсоном і нами можна знайти деякі паралелі. Їх дуже багато. Особливе становище, особливі можливості. Але знаєте, читаючи історію Самсона, часом помічаю і себе, і своїх знайомих. Маю на увазі знайомих з церкви. І є ще одна річ, яка у нас дуже подібна з Самсоном. У нас дуже часто таке саме відношення до особливого становища і до особливих можливостей, які Бог дає нам, майже як у Самсона.
Я би хотів, щоб ми сьогодні трошки подумали про себе в розрізі історії цього чоловіка. Як ми відносимось до всього того, що, що дав нам Господь? До тих же духовних дарів, до тих же можливостей, які кожного дня ми з вами переживаємо в житті. Бо для того, щоб послужити і зробити якусь добру справу, добру річ, щодня Господь дає таку можливість. Використовуємо чи ігноримо? Серйозне питання. Воно буде ставати перед нами по всі дні нашого життя. От скільки нам Господь виміряв жити, це питання буде виниряти перед нами. Вірніше, Бог буде постійно задавати ось ці речі, ці запитання. Особливе ставлення Самсона до того всього, до чого закликав чи ким зробив Господь. Він прекрасно знав, що був Божим Назореєм. Чому прекрасно знав? Пригадуєте той момент, коли він вже, ну, подружився з Делілою, і вона випитувала, в чому твоя сила? Раз, другий, третій. І там є такий цікавий момент, що вона його, ну, просто добила. Постійно задаючи ці питання, вона, ну, на молодіжному сленгу викльовувала йому мозок. Написано, що йому аж остогидло життя. І він признався, я є Божим Назореєм. Щось таке про себе він знав. Пригадуєте той момент, ми вже говорили, коли він роздер лева, а потім через деякий час прийшов подивитися, що там з тим, з тою тушею. І знайшов там мед. Написано, набрав, їв і батьків пригостив. Ну, цікаво, і ж не огидно було. Ну, ладно, сам їв, батьків пригостив, але зауважте, там є така одна ремарочка. Але він батькам не сказав, звідкіля він взяв мед. Чому не сказав? Або він знав, що він дозволяє собі речі, які насправді йому, як Божому помазанцю, Божому Назорею, були заборонені. І дуже часто ми з вами, як віруючі люди, часом дозволяємо собі недозволене. Ну, подумаєш, трошки згрішив. Які проблеми?
Зауважуємо ще одну річ. Вчитуючись в його історію, ми бачимо певні гріхи, будемо говорити відверто. Коли він дозволяв собі робити недозволені речі, але далі ми читаємо, що Дух Святий продовжував на нього сходити, і він знову продовжував робити величні справи. От ми з вами говорили про той момент, як він розірвав лева. Іншим разом ми читаємо, як він повбивав тисячу чоловік ослячою щелепою. п'ятнадцятий розділ з двадцять п'ятого тексту про це написано. Правда, сам по собі факт неймовірний. Я насправді не уявляю. Ну, як це може бути? Ну, я доводилось бачити ослячу щелепу. Ну, як нею завалити тисячу чоловік? Я не уявляю. Але знаєте, є в тому одна така цікава річ. Дух Святий зійшов на нього. Написано, він простягнув руку до свіжої ослячої щелепи. Як Назорей не мав би того робити. Але зробив. Ще один, напевно, один з найнеймовірніших для мене моментів. Прийшов у місто Газа, існує дотепер. І зірвав з петель ворота, не двері, ворота. І написано, відніс на гору навпроти Хеврону. Хтось пробував дивитись по карті? шістдесят кілометрів. Ну, чоловік був з гумором. А хто знає, що він в Газі робив? А там написано. Судді, шістнадцятий розділ, перший текст. Ану, читніть. Що він там робив? Прийшов до повії. Прийшов до повії. Його взагалі тянуло на чужинок, до филистимлянок. Перша филистимлянка хотів одружитися, батьки відмовляли, він вперся. Ну, як кажуть, не зрослося. Друга, ось ця, в Газі. І третя, Деліла, филистимлянка. І отако бачимо в історії Самсона ось ті такі, ну, цікаві в лапках моменти. Коли людина дозволяє собі нехтувати речами, якими нехтувати не можна.
І знаєте, це моя приватна думка, ви можете зі мною не погодитися, але мені так здається, що саме ось цей момент, що Дух Святий продовжував сходити на нього і далі, і продовжував через нього робити свої речі, і зіграло з Самсоном злий жарт. Ну, раз сила моя нікуди не ділася, я розкидую тих филистимлян, як шахмати, ну, значить, все нормально. Я себе переконую, що все нормально. І так, крок за кроком, з плином часу, доходжу до того, до чого дійшов САМСОН. Пригадуєте, чим закінчується історія з Далілою? Коли він вже їй виклав все, як на дусі, як на сповіді, вона його тихосенько побрила, потім каже, там филистимляни. І він думає, та я зараз, та як тоді. І там іде слово. А він не знав, що Господь залишив його. Все це триває певний період часу. Воно відбувається не зразу. І от те, що воно відбувається не зразу, і грає, грає з людиною злий жарт. По чуть-чуть, методично, крок за кроком, постійно дозволяючи собі неправильні речі, заборонені речі, в один нещасний день не щуємось, як опинимось в становищі, що ми насправді вже далеко, далеко від Бога. Знаєте, що дуже цікаво? Що в, в тій історії про Самсона лише двічі сказано про той момент, коли він кликав до Бога. І обидва рази, коли він зайшов в тупік. Перший раз, коли повбивавши филистим, тисячу филистимлян, він настільки хотів пити, що аж кричав до Бога. А це в пустелі. Бог відповів. І другий раз, це якраз за кілька хвилин до смерті. Вже коли він скований, очі виколоті, і він хоче помститися.
Особливий чоловік з особливим становищем перед Богом, з особливими можливостями, насправді по-особливому відносився до свого покликання. По-особливому це нехтував. І сьогодні він є таким для мене прикладом застереження, що можна мати багато що і все профукати. Тому, що мені здається, що все нормально. Ну, від Господа ж не прилетіло зразу за перший гріх. До речі, і в нашому з вами житті Господь не відвертається від нас з вами, коли людина один раз грішить, другий, третій, п'ятий, десятий. Не зразу ж і покарання прилітає, правда? Ну так воно є. І ми переконуємо себе, та все нормально. Ну подумаєш, чуть-чуть згрішив, чуть-чуть, чуть-чуть накосячив, як кажуть молоді люди, то, то ще не гріх. І ми звикаємося з цією думкою, а воно затягує. І приходить момент, коли, коли вже тупік, і тоді починаємо кричати до Бога. І ось тут видно Божу доброту, насправді. Бог вислуховує. Бог не залишає навіть таких, як САМСОН. Тому, шановні мої, з цієї історії про Самсона треба пам'ятати, хочу, щоб ми запам'ятали для себе декілька моментів. Завжди пам'ятати про особливе, про особливі стосунки Бога з нами і нас із Богом. Над тими стосунками потрібно працювати, їх треба плекати, вони не відбуваються автоматично. Це щоденна, важка, кропітка праця, аби зберегти ось ці довірливі, близькі стосунки. І останній момент. Не зловживати Божою добротою. Бог завжди буде через Духа Святого, через наше сумління, через Слово Боже, через близьких наших людей муляти наше сумління. Він ніколи не буде нам дозволяти, щоб ми переконували себе і дозволяли собі недозволені речі. Він все буде для того робити, аби привести нас в чуття. Нам треба тільки вуха мати відкриті І дослухатися до Його слова, до докорів сумління і до того, що нам говорять наші близькі люди, коли ми десь йдемо на манівці. Тому Самсон для мене такий, знаєте, класний приклад серйозного застереження. Тому, шановні мої, маєте особливе становище перед Богом, цініть цим, користуйтесь цим, служіть цим, і Господь буде з вами. Амінь. Дякую вам за побожну увагу.